Комунальні служби Вінниці розпочали роботи з підготовки міста до весняного періоду. Благоустрій проводять у всіх районах Вінницької громади. У рамках суботників працівники комунальних служб підстригають дерева, очищують ялівець, чагарники та газони від тогорічного листя, а також зрізають аварійні дерева та гілки, які нависають над тротуарами і проїжджою частиною доріг. Також комунальники щодня на своїх підпорядкованих територіях прибирають сміття, підмітають доріжки та тротуари.
З настанням уже сприятливих погодних умов, а саме вже весняного періоду, ми починаємо активно працювати щодо дотримання вимог і правил благоустрою, тому що ми розуміємо, що саме після зими більше всього накопичується випадкового сміття. Тому ми проводимо певні заходи, якщо говорити там за магістральні вулиці, за дворові території, другорядні дороги, ми надаємо приписи, якщо ми виявляємо недоліки балансоутримувачам, це можуть бути чи управлінські компанії, чи ОСББ, чи суб'єкти господарювання біля своїх магазинів, кафе, ресторанів. Надаємо приписи, що вони усували недоліки. Як я вже казав, це може бути накопичення випадкового сміття, чи, до прикладу, пошкоджена плитка.